Уцілілі речі в селі Супрунівка на Полтавщині. Там російська ракета Х-59 вщент розгатила цілий квартал. Загибла жінка, четверо поранених дітей та 12 дорослих. Найбільше постраждав сімейний гуртожиток, у якому геть вигорів дах та знищений другий поверх. На місці влучання побувала кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Десятки людей розгублено ходять поміж руїнами, що напередодні були їхніми оселями. Намагаються закрити вибиті вікна та залатати понівечені стіни. Російська ракета, що прилетіла сюди напередодні, розтрощила 15 багатоповерхівок та десятки приватних будинків. Гучний вибух пролунав біля 10-ї вечора, коли більшість пожильців вже були вдома. Одразу зайнялась пожежа, почали вибухати припарковані поруч автівки. Одним з перших на місце прильоту прибіг Олександр. Він живе неподалік, кинувся рятувати постраждалих.
Тут діти кричать, жінка, помогите, помогите. Ну, тут машина сорвана. Зробити нічого, куди пожар, без нічого, без рук, ну, куди без нічого. Ми обігаємо, там на второй этаж забігає мужчина в крові.
Кілька годин пішло на те, аби приборкати пожежу. З-під завалів змогли врятувати двох людей.
Рятувальні роботи тривали і також гасіння пожежі протягом 3 годин. Було повністю ліквідовано надзвичайну подію. Наразі зараз ми бачимо, проводяться залучені всі служби і житлово-комунальне господарство, і наші рятувальники для того, щоб прибрати. Тобто наші рятувальники надають допомогу це автопідйомниками, допомагають громадянам забивати вікна.
Пані Тамара з чоловіком збирають речі з розтрощеної оселі. Їх квартира поруч з епіцентром вибуху. Подружжя дивом вціліло, вантажать свій крам в автівку. Все майно помістилось у багажник.
Нічого не побачила, дим, гарь, пил. Шльопани вбула і побігла по стеклу.
Денис прибирає у своїй знищеній оселі. Під час прильоту був у кімнаті. Його, каже, не зачепило, а дружину вибуховою хвилею жбурнуло на підлогу. Родині жити тепер ніде, гуртожиток розмірковують, найімовірніше відновити не вдасться.
Во-первых, даха нема. Другий поверх непридатний до мешкання. Тобто, виходить, що і перший так само. Так само ні електрики, ні води, взагалі нічого нема. Речі привести до ладу і шукати жилье.
16 поранених в лікарні залишаються шестеро людей, п'ятеро дорослих і одна дитина. Один з постраждалих у тяжкому стані. Усім, хто лишився просто неба, нададуть тимчасовий прихисток, кажуть у Полтавській міській раді. Також обіцяють знайти варіанти із постійним житлом.
Ми зараз працюємо з благодійними фондами, гуманітарними місіями, які ще мають програми, наприклад, компенсації оренди житла. І, звичайно, ведемо облік конкретний Особливо жителів цього будинку, який повністю зруйнований, по потребі житла. Будемо робити відповідні оформлення.
Така атака у цьому районі Полтавщини з початку вторгнення уперше. Проте люди хоч і злякались, не панікують. Навпаки, нині об'єднались і допомагають один одному відновлювати побиті оселі. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Полтавщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Демобілізація.